А як сказати українською «принимать»? Принимать решение – ухвалювати рішення або вирішувати. Принимать закон – ухвалювати закон. Принимать макулатуру – приймати макулатуру. І подарунки також приймати. Принимать меры – вживати заходів. Принимать участие – взяти або брати участь. Принимать форму шара – набувати форму кулі. Принимать близко к сердцу – брати до серця. Принимать чью-то сторону – ставати на бік. Принимать за правило – брати або взяти за правило. І так само принимать за основу – взяти або брати за основу. Плекаймо своє. Цьом мирного дня. Ваша Хмельницька.